Відчиняємо браму королівського палацу і запрошуємо за стіл. Королівський раціон – справжня таємниця, яку ми розкажемо просто зараз. Британська королева Єлизавета Друга. Яка картина спадає на думку, уявляючи її стіл? Розкіш і багатство? Насправді ж її величність не була гурманом. Єлизавета Друга їла, аби жити, і аж ніяк не навпаки. Королева їла чотири рази на день невеликими порціями, розповідає Індепендент з посиланням на колишнього шеф-кухаря королеви Даррена Макгрейді, який готував для її величності понад п'ятнадцять років. На королівській кухні було аж двадцять шефів, головний з них двічі на тиждень приносив королеві меню, і вона обирала, що їстиме. На сніданок королева випивала чашку чаю з печивом, після чого переходила до пластівців. Улюбленим сніданком її була яєчня з копченим лососем і тертим трюфелем. Але Єлизавета Друга дуже економила і дозволяла собі таку розкіш лише на Різдво. Коли трюфелі дарували, їх не потрібно було купувати. На обід була смажена риба із в'яленим шпинатом або кабачками чи курка гриль із салатом. Далі післяобідній чай та булочки з джемом і вершками. Однак подейкують, що королева насправді не їла булочки, а кришила їх на підлогу своїм коргі, пише The Telegraph. Вечеря без крохмалю, морський язик на грилі з овочами та салатом. Королева була дуже дисциплінованою і слідкувала за фігурою. Однак слабкість таки мала – шоколад. Вона обирала із меню всі страви з шоколадом і була справжнім шокоголіком. Королева не мала пристрасті до фастфуду, але любила бургери, які готували її кухарі. Єлизавета Друга і тут мала особливість – їла їх без булочок з особливим соусом із журавлини. Що їдять інші члени королівської родини? The Telegraph пише, принц Вільям любить поласувати валійським гамбургером з бараниною та шоколадним бісквітним тортом. Філіп, герцог Единбурзький, був шанувальником барбекю та особливо шотландського стейку. Принцеса Уельська Кейт Міддлтон зазвичай дотримується здорового харчування лососем, салатами, квасолею, однак інколи не може відмовитися від солодкого пудингу з ірисок. Принц Ендрю обожнює манго, а теперішній король Чарльз третій вибагливий до яєць, зварених не круто. Кухарі навіть готують сім яєць, аби подати королю одне найкраще.
До того ж, Індепендент пише, що король пропускає обід і їсть лише двічі на день. Чарльз третій любить здорове харчування, дикі гриби, сливи, лосось і завершує трапези підігрітим сиром та печивом. Королівські коргі теж їдять по-королівськи. У собачому меню може бути навіть тушкований кролик та курка у теріні. Королівський стіл обходиться британцям недешево. Витрати на їжу та напої зросли з шести сотень тисяч фунтів до півтора мільйона, пише Гайд Лондон. До того ж, королівська родина любить пригощати. У дві тисячі двадцять другому році в офіційну резиденцію завітало понад дев'яносто п'ять тисяч гостей на прийоми, обіди, післяобідній чай, вечірки та вечері. Але ж є страви, які не смакують королівським персонам. Як про це говорять кухарям? Зверхньо повідомляють і влаштовують скандал? Аж ніяк. Єлизавета Друга ніколи навіть прямо не казала, що їй не сподобалася страва. Королева залишала записку у блокноті для персоналу, мовляв, я не хочу цього знову, і все. Єлизавета Друга зовсім не їла часнику та цибулі, тож кухарі ніколи не використовували її у стравах. А от її чоловік принц Філіп навпаки любив багато часнику та спецій. Однак кухарі не могли приготувати йому окремі страви, адже всі мали їсти те, що і королева. У поїздках королівські особи минають стороною молюски та рідкісне м'ясо, аби не отруїтися. Також Єлизавета Друга уникала крохмалю, макаронів, рису і картоплі в її меню не було. В королівському домі заборонено вживати воду з-під крану. Не завжди у палаці готують кухарі, інколи члени королівської родини самі можуть щось приготувати. Індепендент пише, принц Філіп був дивовижним кухарем, любив готувати на грилі і влаштовував сімейні барбекю. Також люблять готувати і Вільям, і Кейт, Меган та Гаррі. І наостанок, якщо раптом вам колись доведеться потрапити на королівський обід, розкажемо його правила. На прийом треба одягатися офіційно, у шортах з пальмами не можна. Починати їсти можна лише після короля чи королеви. Коли їхня величність закінчить трапезу, всі інші теж мають припинити їсти. Під час їжі можна розмовляти, в королівстві це навіть називають мистецтвом, пише Мешт. А от коли Єлизавета Друга клала на стіл свою сумочку, це було сигналом для співробітників про те, що королева хоче терміново завершити зустріч.